Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 10 класу. Алгебра, тригонометричні функції, формули додавання, працюємо третій урок. Сьогодні ми з вами розглянемо ще декілька завдань достатнього і високого рівня складності. І так, завдання «Доведіть тотожність». Довести тотожність можна, виконавши тотожні перетворення або правої, або лівої частини, або обох. Я покажу вам сьогодні два варіанти перетворення лівої частини, перетворення правої частини. Але спочатку, як завжди, я вам рекомендую попрацювати самостійно. Так ви зрозумієте, які навички вже напрацювали. І так, перший спосіб – виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Тангенс альфа і тангенс бета замінимо на синус альфа поділити на косинус альфа і мінус синус бета поділити на косинус бета. Праву частину залишаємо без змін. Приведемо дроби до спільного знаменника. Додатковий множник до першого дробу косинус бета, додатковий множник до другого дробу косинус альфа. І тоді у нас в чисельнику буде синус альфа косинус бета мінус косинус альфа синус бета. Права частина без змін. В чисельнику ми бачимо формулу синус альфа мінус бета в лівій частині. І тепер обидві частини, і ліва, і права, у нас однакові. Обидві частини однакові, тотожність доведена, і на цьому все. Виконаємо тотожні перетворення правої частини, а ліву залишимо без змін. Це другий спосіб. В чисельнику розкладемо синус альфа мінус бета по формулі синус альфа косинус бета мінус косинус альфа синус бета.
Знаменник без змін. Розподільний закон дозволяє нам кожен доданок чисельника поділити на знаменник поокремо. Тож буде тангенс альфа мінус тангенс бета, ліва частина без змін, а тут буде синус альфа косинус бета поділити на косинус альфа косинус бета мінус косинус альфа синус бета поділити на косинус альфа косинус бета. Скоротимо, і тоді права частина у нас має вигляд синус альфа ділити на косинус альфа, синус бета ділити на косинус бета. А це і є тангенси, да? Права і ліва частина рівності однакові, тотожність доведена. Ну, ось такі два способи. Спростіть вираз. Подумайте, які правила, які формули ви би застосували до цих чотирьох завдань. А потім попрацюємо зі мною, послухайте, що буду говорити я. В першому я буду приводити до спільного знаменника дроби. Тобто спільний знаменник – це синус альфа, косинус альфа. Додаткові множники до першого косинус альфа, до другого синус альфа. Так. І тоді у нас в чисельнику буде синус 3 альфа косинус альфа мінус косинус 3 альфа синус альфа. І по формулі це у нас буде синус 3 альфа мінус альфа. В чисельнику синус 2 альфа, в знаменнику синус альфа косинус альфа. По формулі синус 2 альфа – це 2 помножити на синус альфа косинус альфа. І, як бачимо, зі знаменником можна буде виконати скорочення.
Дорівнює 2. Ось так. Можуть бути інші способи. Якщо ви їх віднайшли, придумали, поділіться зі мною. Друге завдання я теж буду приводити до спільного знаменника. Спільним знаменником буде добуток 1 мінус тангенс альфа, 1 плюс тангенс альфа. Додатковий множник 1 плюс тангенс альфа, 1 мінус тангенс альфа. На одиничку просто множити, а в другу дробу звертаємо увагу на мінус перед дробом, тож буде мінус 1, мінус на мінус плюс, тангенс альфа. Одинички скоротяться, буде 2 тангенс альфа, а в знаменнику це у нас формула а мінус b помножене на а плюс b. Пам'ятаєте цю формулу? А квадрат мінус b квадрат. Тобто 1 в квадраті мінус тангенс квадрат альфа. І що ми бачимо? Бачимо формулу тангенса подвоєного аргумента. Третє. Я буду робити по діях. Спочатку виконую перетворення чисельника, тангенси переведу, синус ділить на косинус, а потім знаменник. Не наполягаю, є інші способи. Діліться зі мною, якщо ви їх знаєте. І так, тангенс 2 альфа помножити на тангенс альфа дорівнює синус 2 альфа, ділене на косинус 2 альфа, помножити на синус альфа, косинус альфа. Синус 2 альфа, синус альфа, косинус 2 альфа, косинус альфа. Друга дія. Тангенс 2 альфа мінус тангенс альфа. Так само розпишу. Синус 2 альфа поділити на косинус 2 альфа мінус синус альфа косинус альфа. Приведу дроби до спільного знаменника, а це буде косинус 2 альфа, косинус альфа, додаткові множники косинус альфа, косинус 2 альфа, і це буде синус 2 альфа косинус альфа мінус косинус 2 альфа синус альфа. В чисельнику я бачу формулу синус різниці аргументів 2 альфа мінус альфа, а в знаменнику так і залишається косинус 2 альфа косинус альфа. В чисельнику синус альфа, в знаменнику косинус 2 альфа, косинус альфа. І остання третя дія – це ділення. Да? Третя дія. Чисельник. У мене він став синус 2 альфа, синус альфа. Знаменник косинус 2 альфа, косинус альфа. Поділити на синус альфа, косинус 2 альфа, косинус альфа. Ділення ми заміняємо на множення. В чисельник іде косинус 2 альфа, косинус альфа, а в знаменник синус альфа. Ну і тепер поскорочуємо, і в результаті це дорівнює синус 2 альфа. Ну, це те, що придумала я. І дуже буду рада, якщо ви поділитесь зі мною своїми способами. Непросто. Мабуть, це не самий простий спосіб. Добре. Четверте. Синус в четвертому альфа, косинус в четвертому альфа, оці два доданки я розпишу по формулі. Врахую, що синус четвертий степінь альфа – це синус квадрат альфа в квадраті. Так само і косинус четвертої степені альфа – це косинус квадрат альфа в квадраті. І застосую формулу а квадрат мінус b квадрат, яка розкладається на а мінус b, а плюс b. Сьогодні вже використовувала. І тоді в мене в чисельнику буде ось така історія. Синус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа помножити на синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. І ще тут залишилось дописати плюс косинус квадрат альфа.
Знаменник залишається без змін. Так. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це одиничка. Перша дужка помножити на одиничку залишається такою ж самою без змін. Да? Синус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа. І ще у нас тут плюс косинус квадрат альфа, які скоротяться. Знаменник без змін. Синус квадрат альфа в чисельнику, в знаменнику 2 помножити на 1 мінус косинус альфа. Ну, якось так. Знову ж таки, завдання високого рівня, варіантів може бути декілька, тож є інший варіант, діліться, рада буду цьому. Ще два завдання. Рекомендую, подумайте, поміркуйте самі. Знайдіть найбільше значення виразу синус альфа мінус корінь з 3 косинус альфа. Найбільше значення виразу. Давайте пригадаємо, що синус і косинус по модулю не перевищують одиницю. Наш вираз синус альфа мінус корінь з 3 косинус альфа. Тобто мені треба оцю другу нерівність помножити на мінус корінь з 3. При множенні на мінус края міняються, але оскільки тут одиниця, воно не буде видно. Множимо на мінус корінь з 3 одиничку, вона йде сюди, мінус корінь з 3. Тут помножили на мінус корінь з 3. І сюди прийшла мінус 1 помножене на мінус корінь з 3. І тепер складемо рівність. І тепер складемо нерівність для цього виразу. Синус альфа мінус корінь з 3 косинус альфа. Зліва ми додаємо, да, мінус 1 і мінус корінь з 3, а справа ми додаємо 1 плюс корінь з 3. Найбільше значення, ось воно, найбільше значення. 1 плюс корінь з 3.
Наступне завдання – знайдіть синус 2 альфа, якщо косинус альфа плюс синус альфа дорівнює 1 третя. Пам'ятаєте, синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа косинус альфа. І з цього виразу ми можемо його отримати, якщо піднесемо до квадрата праву і ліву частину. Тоді тут у нас буде косинус альфа плюс синус альфа в квадраті дорівнює і 1 третю підносимо до квадрата. По формулі розкриємо формула а плюс b в квадраті. А квадрат плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Тож тут у нас буде косинус квадрат альфа плюс подвоєний косинус альфа на синус альфа і плюс синус квадрат альфа. Ну, справа так і залишиться 1 дев'ята. Косинус квадрат альфа і синус квадрат альфа – це одиниця. Від перестановки множників добуток не змінюється. Ну, відразу я застосую формулу, да? Формулу застосую. Синус 2 альфа дорівнює 1 дев'ята. І, значить, синус 2 альфа буде дорівнювати 1 дев'ята мінус одиниця. 1 дев'ята мінус 9 дев'ятих. Синус подвоєного альфа буде дорівнювати мінус 8 дев'ятих. Ось так. Тренуємося, напрацьовуємо власні навички, досягаємо своїх вершин, і я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!